Чи потрібна вища освіта?
Більше вже не так, як освіта, як середовище, яке ви потрапляєте. І я це пропагую і в це вірю. Бо коли ти потрапляєш в університет, то це ти йдеш не за дипломом, а за кон- за нетворком, конектами, контактами, за людьми, з якими, можливо, і в подальшому ти будеш працювати і співпрацювати. Тому університет важливо як частина життя, але не за дипломом.
Університет для мене більше дав якісь соціальні більше навички, це класні комунікації. Всі мої друзі — це друзі з університету. В нас було суперкласне студентське життя. Також навчив більше вирішувати різні, скажімо так, нюанси з викладачами. Це все в нас обходилось без грошей, без якихось там взяток і чогось іншого. Тобто, знову ж таки, ти вчишся виживати в житті, знаходити різні шляхи, як там обійти те, що ти прогуляв пару, не вивчив конспект і так далі. Це от університет дав ось такі знання, більше не кажучи про якусь там освіту, прям що я там менеджер і так далі.
Як на мене, це занадто юний вік для таких відповідальних моментів.
Треба знати, а не вчитись.
Для мене вища освіта – це як м, подушка безпеки, що в тебе вона просто буде. Може, ніхто не бачить, але вона буде в тебе.
А яка у вас мотивація йти в університет? Що ви там хочете здобути?
Хочеться ніби більше поглибитись в тому, чому ти прагнеш все життя. І ну, таким чином ти можеш здобути роботу мрії і достатньо високооплачувану також.
Теж не знаю, ну це якийсь такий пунктик, ну просто хочеться мати освіту якось, не знаю.